А ви знаєте, що Національний банк України надав рекомендації банкам щодо штучного дроблення бізнесу, перш за все через ФОПів, виходячи з яких у разі виявлення банками таких ознак, відповідна інформація може потрапити в податкову службу. Поговоримо про це детально, тож обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проєкт «Все про ФОП та для ФОП» з Оленою Афоніною та командою «7eminar». Режими спрощеного оподаткування широко поширені як в Україні, так і у світовій практиці. Так звана спрощенка стимулює розвиток, дозволяє зменшити податковий тягар на малий бізнес як за податковими ставками, так і за ресурсами на адміністрування звітності. Але так само поширеною є практика зловживання спрощеною системою оподаткування. Одним з найбільш популярних способів податкової мінімізації є заниження задекларованих доходів, штучне подрібнення підприємств, оформлення штатного персоналу як ФОП та реалізація контрабанди через ФОП та юросіб. І от першого листопада Національний банк України надав рекомендації банкам і небанківським установам для виявлення механізмів дроблення бізнесу. Застосування таких механізмів може свідчити про ухилення від сплати податків через штучний розподіл бізнесу між юридичними особами та ФОП, які мають право застосовувати спрощену систему оподаткування. У разі виявлення ознак такої діяльності фінансові установи повинні повідомити Держфінмоніторинг і прийняти рішення щодо подальших ділових відносин, зважаючи на виявлені ризики. На думку Національного банку, такими ознаками можуть бути випадки надання однією особою до фінансової установи пакета документів, тобто одна контактна особа в банках, фінансових установах вирішує питання більше ніж одного суб'єкта господарювання. Спільна адреса місця знаходження юридичної особи та ФОП. Наприклад, суб'єкти існують під дахом однієї структури та використовують спільні ресурси – офіс, сайт, працівників та інше. Спільне місце реалізації товарів і послуг, адреса магазину, інтернет-сайту. Юридична особа або ФОПи мають спільних власників, представників, бухгалтерів, довірених осіб та інше. У ФОП зазвичай немає необхідних ресурсів для ведення діяльності, включаючи діяльність з юридичною особою. Про зв'язки між юридичною особою та ФОПами можуть свідчити також інші ознаки, зокрема характер операцій, включаючи їх обсяг, регулярність і мету. Підписуйтесь на YouTube канал «7eminar», щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео.
Додатковими ознаками щодо належності клієнтів до групи можуть бути значні надходження на рахунки ФОП від юридичної особи або інших суб'єктів господарювання, сплата юридичною особою послуг ФОП, вартість яких складно оцінити, це, наприклад, оренда, маркетингові, інформаційні послуги, реклама та інше, надання юридичною особою фінансової допомоги ФОП, значний обсяг фінансових операцій за рахунками новоствореного ФОП, здійснення ФОП фінансових операцій протягом короткого періоду часу два-три місяці на загальну суму, що досягає граничного обсягу доходу на рік відповідно до обраної групи платників податків. Послідовне здійснення групою ФОП одного і того ж виду діяльності. Використання одного платіжного терміналу фінансової установи кількома суб'єктами господарювання. Отже, як бачимо, під штучне дроблення бізнесу можуть підпадати, наприклад, декілька фізичних підприємців, осіб або інша комбінація юридичних та фізичних осіб, які діють як одна точка реалізації товару надання послуг, не ідентифікуючи себе як надавачів послуг. Крім того, вони здійснюють аналогічний вид економічної діяльності і підпорядковані одними особами. Виходить, що дроблення одного бізнесу відбувається між декількома особами, що застосовують спрощену систему оподаткування замість обчислення і сплати П Д В, податку на прибуток, податку на майно, організації основним учасником, що здійснює реальну діяльність. А ще дуже часто зустрічається при цьому використання учасниками схеми тих самих вивісок, позначень, контактів, сайту в мережі інтернет, адрес, факти-, адрес фактичного місцезнаходження, приміщень, офісів, складських і виробничих баз та інше. Банків, в яких відкриваються і обслуговуються розрахункові рахунки, Р Р О, програмні Р Р О. Також штучне дроблення бізнесу можуть видавати такі ознаки, як ведення одними і тими ж самими службами бухгалтерського обліку, кадрового діловодства, підбір персоналу, пошук і роботу з постачальниками і покупцями, юридичний супровід, логістику, ну і інші. До речі, Національний банк надає право фінансовим установам визначати самостійно інші ознаки, що можуть свідчити про відповідні зв'язки. В Національному банку зауважили, що дистанційний спосіб встановлення ділових відносин у цьому випадку має високі ризики невжиття фінансовими установами належних заходів у сфері протидії відмиванню коштів та фінансуванню тероризму. А як відомо, Національний банк вимагає запровадження дієвих заходів з організації належної системи фінансового моніторингу, включаючи процеси перевірки клієнтів та управління ризиками. Отже, контроль за відкриттям рахунків для ФОПів і юросіб буде посилено. У своєму листі регулятор також звертає увагу, що у додатку двадцять до положення номер шістдесят п'ять та додатку дев'ятнадцять до положення сто сім містяться індикатори підозрілості фінансових операцій, що також можуть свідчити про здійснення діяльності, спрямованої на уникнення сплати податків. Перелічимо їх.
Клієнт, представник клієнта не може зрозуміло пояснити, у чому полягає його ділова діяльність, характер діяльності. Характер фінансової операції або обставини, за яких вона ініціюється, дають підстави вважати, що вона здійснюється від імені або на користь іншої сторони, особа якої не розкрита. Рахунками кількох клієнтів, між якими немає логічно пояснювальних взаємозв'язків, управляє один і той самий представник. Невідповідність фактичних обсягів фінансових операцій заявленим клієнтом юридичною особою та ФОПа на етапі встановлення ділових відносин з банком під час його обслуговування. Також у листі регулятор зазначив, що якщо за результатами аналізу встановлено зв'язки між юридичною особою та ФОПами, то є підстави вважати, що діяльність суб'єкта господарювання може бути пов'язана з ухиленням від сплати податків. Відповідно, фінансові установи мають повідомити Держфінмоніторинг про такі фінансові операції або діяльність, а також прийняти рішення щодо подальших ділових відносин з урахуванням виявлених ризиків у порядку, визначеному законодавством у сфері фінансового моніторингу. Відтепер банки та небанківські фінансові установи, враховуючи надані Національним банком рекомендації, зможуть удосконалити свої внутрішні системи запобігання та протидії легалізації та проводити жорстку перевірку клієнтів, особливо ФОПів. Отже, якщо ви ведете подібний бізнес або є бухгалтером, який причетний до обліку таких клієнтів, то рекомендуємо провести аудит своїх структур на предмет зазначених ознак, оскільки найближчим часом вони можуть бути поставлені під перевірки Держфінмоніторингу і податкової служби. Питання посилення фінансового контролю банками будемо обговорювати сьомого-восьмого листопада на безкоштовних ефірах. Реєструйтесь в описі під відео. А якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.